То що ж відбувається далі? Скажіть, будь ласка, навіщо знову формується такий величезний резервний фонд до 40 мільярдів гривень? Ми сьогодні слухали міністра Лісового. Напередодні наша фракція зустрічалася з усіма охочими поговорити по освітньому процесу перед 1 вереснем. Було більше тисячі представників з дошкільних, шкільних і вузів на Zoom-конференції. Всі говорили в один голос: вони більше не можуть терпіти і працювати з заробітною платою до 10 тисяч. До 10 тисяч. А про дошкільні заклади я взагалі мовчу. Насправді і їх дефіцит, і низькі заробітні плати, і тяжкі умови, і відповідальність вихователів за життя людей їх настільки напружує, вони себе відчувають в нашій країні просто непотрібними. Ми про них не дбаємо. Так от, я, повертаючись тепер до змін до державного бюджету. Чому ми зараз прямо з вами поправками не внесли, наприклад, на дофінансування якраз цього сегменту, на заробітні плати учителів, вихователів і викладачів? Скажіть, будь ласка, чому ми не робимо ті речі, які вимагають від нас люди, наші виборці? Їх дуже багато. І тому я вважаю, що, незважаючи на те, що навіть наші поправки "Європейської солідарності" на скорочення видатків на 12 мільярдів не підтримав ні комітет, ні депутати в залі. На жаль, все йде не тим шляхом, який повинен був би вибудовуватися тут, в залі парламенту, нами, народними депутатами. Тому не можна підписувати цей закон.